Для того, щоб свята минули безпечно. Напередодні Великодня рятувальники Яремчанщини, Верховинщини, а також Калуського та Коломийського районів поспілкувалися зі священниками місцевих храмів. Увагу зосередили на дотриманні правил пожежної безпеки під час богослужінь.
Це свято пов'язане з великим скупченням людей в храмах та масовим використанням відкритого вогню, зокрема свічок. Саме тому рятувальники проводять заходи щодо недопущення виникнення пожеж у храмах у період Великодніх свят.
Рятувальники наголошують, масове використання відкритого вогню у храмах, зокрема свічок та лампадок, під час урочистих богослужінь вимагає особливо обережної поведінки.
Вказують на утримання в належному стані та у легкому для доступу місці вогнегасників, пояснюють, як правильно користуватися вогнегасниками, щоб швидко ліквідувати загорання. Також наголошують на утриманні в належному стані шляхів евакуації, а також на наявність пожежного водопостачання. Окрім цього, працівники служби порятунку наголошують, що правила пожежної безпеки слід роз'яснювати і вірянам, котрі відвідують церкви.
Під час освячення великодніх кошиків, зауважують надзвичайники, необхідно подбати про те, щоб запалена свічка не торкалась поліетилену чи дерева. Не відпочиватимуть на свята й поліцейські.
В 1082 храмах області будуть проходити богослужіння. Біля кожного храму нестимуть службу правоохоронці та слідкуватимуть за дотриманням правопорядку. Загалом для забезпечення публічного порядку та безпеки на території області буде задіяно близько 1500 працівників поліції. Поліція наголошує всім мешканцям Прикарпаття дотримуватись комендантської години. Нагадуємо, що комендантська година діє з опівночі до 5 години ранку. Зважаючи на умови воєнного стану, закликаємо дотримуватись правил безпеки.
У разі виявлення невідомих предметів чи речовин, підозрілих осіб, а також виникненні ситуацій, що можуть загрожувати людям, потрібно негайно звертатись до найближчого наряду поліції або телефонувати на спецлінію 102. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».